Він хотів змінити весь світ, але зрозумів одну річ, яка змінила його життя назавжди. Притча про чоловіка, який хотів змінити світ. Почни з себе. У давні часи, коли світ ще був сповнений незвіданих земель, а мудрість цінувалася більше за золото, жив собі чоловік на ім'я Орин. Він був звичайним ремісником, робив дерев'яні меблі та дрібні прикраси, які продавалися на базарі в його рідному місті. Та попри скромну працю, в його серці жевріла одна велика мрія – змінити світ. Орин бачив, як люди сваряться через дрібниці, як несправедливість панує в торгівлі, як багаті зневажають бідних, а сильні кривдять слабких. Щоночі він сидів біля свого маленького вікна, дивився на зорі і думав: якби я міг змінити цей світ, якби міг зробити його справедливим, добрим, чесним. Одного ранку він вирішив: досить чекати, потрібно діяти. Рік перший. Спроба змінити світ. Він склав усі свої вироби, взяв торбинку з харчами і вирушив у далеку подорож. Його метою було дістатися до столиці, місця, де зосереджувалась влада і вплив. Він вірив, що якщо зможе переконати правителів жити за законами честі, світ стане кращим. Дорога була довгою. Орин ночував у придорожніх заїздах, іноді під відкритим небом, зустрічав купців, воїнів, мандрівників. Він розповідав усім про свою ідею. Та більшість лише посміхалися. Світ такий, як є. Один чоловік нічого не змінить. Дехто сміявся. Ти хочеш виправити світ, а почав би хоча б зі свого міста. Нарешті він дістався столиці. Орин намагався потрапити до радників короля, але його ніхто не слухав. Він виступав на площах, але люди йшли повз. Він писав листи до вельмож, та їх кидали у вогонь. Рік минув, і він повернувся додому втомлений і зневірений. Світ залишився тим самим. Рік п'ятий. Спроба змінити свій народ. Орин зрозумів: змінити одразу весь світ неможливо. Але, можливо, він зможе змінити свій народ. Він почав організовувати збори в рідному місті, закликав жити чесно, допомагати одне одному, не обманювати на торгівлі. Спершу люди слухали, навіть кивали головами, але швидко забували. Він сварився з купцями, які хитрували на вазі, сперечався з багатіями, які зневажали бідних, та зрештою його стали уникати. Минуло ще кілька років, і він побачив, що навіть його народ залишився таким, як був.
Рік 10-й. Спроба змінити свою сім'ю. Розчарувавшись, Орин подумав: світ занадто великий, щоб змінити його одразу. Народи занадто вперті. Може, варто почати з тих, хто поруч. І він почав докладати зусиль, щоб змінити свою сім'ю. Навчав дітей бути чесними, дружину бути терплячою, родичів бути справедливими. Але чим більше він намагався змінити їх, тим більше вони протестували. Діти сердилися на суворі повчання. Дружина ображалася на його критику, родичі вважали його надто гордим. Минуло ще кілька років, і він побачив, що навіть свою сім'ю він не зміг змінити. Рік 20-й. Повернення до себе. Минуло 20 років відтоді, як Орин вперше вирішив змінити світ. Він сидів на лавці біля свого дому, посивілий і втомлений, з руками, які пам'ятали тисячі годин роботи з деревом. Він думав: я витратив життя на те, щоб змінити інших, але всі залишилися такими самими. Може, я помилявся? Може, я мав почати з себе? І з того дня він перестав повчати інших. Він почав змінювати власне серце. Він вчився стримувати гнів, вчився прощати, допомагав бідним не заради похвали, а тихо, нікому не кажучи. Він перестав осуджувати сусідів і почав слухати їхні історії. Поступово люди почали помічати, що Орин змінився. Він став спокійним, мудрим, його слова слухали з повагою. Рік 30-й. Несподіваний результат. Минали роки, діти Орина, бачачи приклад батька, стали добрішими, сусіди почали наслідувати його спокій. У місті стало менше сварок, більше взаємодопомоги. І тоді Орин усвідомив: коли я змінив себе, мій приклад почав змінювати інших. І так, крок за кроком, світ навколо мене справді став іншим. Мудрість притчі. На схилі літ, коли його запитали, чи вдалося йому змінити світ, Орин відповів: «Світ занадто великий, щоб змінити його одразу. Я почав з себе. Змінившись, я вплинув на тих, хто поруч, а вони на тих, хто поруч з ними. Так і починається зміна світу». І він посміхнувся, бо зрозумів, що коло його життя замкнулось так, як мало бути.